організація фонду Расмусна. Ми працюємо з питаннями безпеки і гарантії безпеки з двадцятого року. і Я тішуся тим, що ця мова і термінологія, яка була розроблена і нашою реалізацією, Київським безпековим форумом, зараз активно обговорюється і фігурує, але це не саме ціль. Це Лише місток для того, щоб була певна наступність, тягрість і стабільність в нашій роботі зараз, коли ми будуємо нову архітектуру безпеки, і частиною якої має бути Україна. Ми повинні переходити від uh, мови вільнесу і вже переходити до питань запрошення, оскільки Україна не, не може завершити цю uh, війну, будуть перебуваючи у сірій зоні, і цей до досвід uh, Швеції. І Фінляндії також доводиться Перш за все це говорить про необхідність надати Україні все необхідне озброєння. І по-друге, чітку. Візію українського європейського майбутнього тому президент Зеленський створив нову міжнародну групу, яка має виробити серію рекомендацій для України для партнерів напередодні саміту в Вашингтоні. Я не можу. <передбачити, передбачити точно які будуть ці рішення, але я знаю про що ми будемо говорити. Це три питання. Перше, це перш за все, що є така думка, що а, і, запрошення буде стимулювати до ескалації війни Путіна, але Путін іскалює цю війну а, весь час, навіть коли є така а, неохотна з боку членів альянсу, запросити Україну, можливо, за Прошення, навпаки, зробить протилежний ефект, і ескалація дещо знизиться. Якщо ми надамо запрошення, то це також продемонструє нашу рішучість і дасть мож... додаткову можливість Україні для забезпечення сталого миру майбутнього. По-друге, у Вільнісі у вільнісіка сказала: ми надійшлимо запрошення, коли будуть виконані вимоги. Які які умови? Які вимоги? Про що ми говоримо? Йшлося про технічні вимоги, але технічні рішення вже були вирішені і було сказано, що саме за цієї причини не потрібен ПДЧ. Це питання вирішене. А третє, це ідея, що запрошення це вже членство і може потягнути за собою задіяння дієння п'яти статті, але це не так. Є декілька кроків між запрошенням і фактичним членством. Вони можуть потребувати років. Але те, що ми можемо зробити, для реального членства України в НАТО. Це перш за все, треба прибрати всі перестороги і обмеження щодо надання Україні необхідної зброї. Друге, це надання належної допомоги. В, в, в системах ППО це не означає, що наші солдати мають бути тут, але має бути достатньо систем для, для забезпечення і навігації в чорному морі і для охорони кордонів. У, у, у України і те, що робить Латвія, Литва, також йдеться про о, визнач, виділення частини наших оборонних видатків на користь України для того, щоб о, зменшити параметри путінської війни і наблизити Україну до членства через запрошення її до альянсу.